Шостка знову у жалобі. 23 серпня місто попрощалось з Артемом Явором, який з початком повномасштабного вторгнення повернувся до України з Європи, щоб разом з побратимами воювати проти загарбників. Хлопець народився 7 березня 1992 року. Йому судилось прожити лише 30 років.
Чуйний, жвавий і ласкавий хлопчик приїхав до Шостки разом з батьками, мамою Валентиною і татом Василем у 2003 році з села Нова Прага. Школа номер 7 пишалася новим учнем. Здібний, зосереджений, уважний, сором'язливий, врівноважений, завжди усміхнений. Він був схожий на білу кульбабку або маленьке сонечко.
Шкільна родина Артема у скорботі за ним.
Шкільна родина глибоко сумує з приводу смерті нашого сонечка Артема, захисника нашої України. Він по-іншому не міг. Співчуваємо рідним, близьким. І нехай тепер Янголом Небесним охороняє нас, нашу Україну.
По закінченню навчання Артем Явір став студентом університету, але завершити освіту не довелось. З початком бойових дій на Сході у 2014 році юнак вступив до лав Національної гвардії.
Протягом 2 років він охороняв береги Азовського моря. Серед військових проявив себе як надійний, справжній бойовий товариш.
Молодий чоловік мав мрію придбати житло для найріднішої людини.
Була в нього особиста мрія – придбати житло для матусі. І після демобілізації Артем відправляється до Іспанії, щоб заробити на її втілення. 5 років на чужині, протягом яких Артем тримав постійний зв'язок з усіма, хто залишився у Шостці, хто був дорогим його серцю. Агресивне вторгнення російських окупантів настільки сколихнуло душу Артема, що він терміново повернувся до рідної батьківщини і став на її захист.
У скорботі за Артемом його батьки. Біль втрати з ними розділяють усі шосткинці.
Артем кращий із нас, і сьогодні ми прощаємося з ним.
Він мог спокійно залишитись в Європі, але тільки розпочалася агресія, він на крилах прилетів, щоб захистити нашу Україну. Тільки завдяки таким воїнам світла Україна тримається. Україна перемагає. І ми всі повинні об'єднатись, щоб добитись перемоги. І сказати Артему: ти герой, ми тебе шануємо. Слава герою! Слава Україні!
Артем, який до останнього подиху захищав нашу рідну землю, спочив на віки. Це ще один подвиг в ім'я вільної і незалежної України. Цей подвиг безцінний, і він на віки.
Це приклад героїзму, відданості своїй батьківщині у визвольній війні проти рашистської агресії.
Пастор церкви євангелійських християн-баптистів Дмитро Рябченко наголосив, що віддати своє життя за Україну – це найвищий прояв любові перед своїм народом.
Сьогодні ми свідчимо, що Артем любив Україну, любив її народ, любив своїх близьких і рідних. І тому він віддав своє життя за нас. Він поклав його для того, щоб Україна жила і процвітала, і була вільною, і ми щоб з вами жили. І наш Господь каже, що це найбільша любов.
Під час траурної церемонії прозвучав молитовний спів про вічне життя та зачитана молитва.
Нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі.
Присутні поклали квіти до домовини та провели в останній путь загиблого воїна.